Всім привіт! Ви на каналі Kubik U A, і це друга частина по тому, як зібрати дзеркальний кубик. В минулому відео ми розглянули такі елементи, як зібрати нижній шар і другий шар. У нас їх три, ну і верхній четвертий. Тому в цьому відео давайте розглянемо ці два шари. Ось оцей боковий і ось верхній. Давайте почнемо. Тут ми будемо складати ось таким чином, як в кубику Рубіка три на три звичайному, кольоровому. Ось шукаємо. Ось, наприклад, у нас, як бачите, дві деталі зівпали, куди вони повинні бути. Тому давайте зробимо ту формулу, яку ми робили при кубику Рубіка три на три. Давайте. У нас вийшло так, що ось ці деталі перевернулись. Але, щоб зробити так, щоб ось ці центри співпадали, а у нас вони не співпадають, як бачите, нам треба прийняти формулу. Тобто ми шукаємо, ось у нас два центри співпали, які отак навпроти стоять. Тому будемо робити таку формулу. Ось, вони співпали, а ці ні. Тому ми робимо формулу. Ось, у нас вийшло так, що тепер у нас помінялись місцями вони. Е, далі ми провертаємо. І вони знову у нас співпали. Тому робимо ось так. Е, далі нам треба тільки в цьому кубику вже ми не зможемо зробити, як в три на три звичайному. Тому будемо робити так. Через те, що у нас ось деталі ось ці неправильно стоять, вони повинні бути іншою стороною. Тому нам треба їх буде перевернути. Як саме? Ми беремо ось, перевертаємо кубик Рубіка. Ми це робимо перший і останній раз, більше ми його не будемо перевертати. Ми перевертаємо ось так кубик, щоб перша сторона, яку ми збирали спочатку, була зверху, а ця знизу. Ми беремо, ось ставимо ось ця деталь, і щоб її перевернути, нам треба буде зробити півпав. Просто робимо півпав звичайний. І крутимо його доти, допоки ось ця деталь не стане рівно за цими. Далі у нас ще одна деталь, тому ми провертаємо тільки нижній шар. Ми його провернули, ось вона у нас, і ми робимо півпав.
Ще не співпало. Ось, дивіться, у нас воно тепер тільки отак, рівно вони стоять. Е, ось у нас вийшло так, що у нас вже одна сторона зібрана. І як ми далі будемо робити? Якщо ви пам'ятаєте, в звичайному три на три у нас виходило так, що треба було ось ці три деталі переставити або по годинниковій стрілці, або проти. Е, щоб зараз це зробити, ми повинні будемо не по кольорам, бо тут кольорів нема. Треба буде нам по фігурі дізнаватися. Дивіться, ми беремо ось деталь, провертаємо. Бачимо, що вона буде не тут. А якщо ми провернемо, бачимо, що вона повинна бути тут. Але якщо ми зробимо звичайний алгоритм, то у нас він провернеться по годинниковій стрілці, тобто він буде отак. Тобто у нас буде інша ситуація. Ми можемо зробити просто два рази дві ті формули, які ми робили в три на три, але можемо зробити трошки інакше. Якщо нас треба перемістити по проти годинниковій стрілці, тобто сюди нам треба, і ця деталь сюди, а ця сюди піде у нас ось, то ми повинні будемо використати таку формулу. Ми беремо, перевертаємо кубик тією стороною, там, де все зібрано. І робимо отак. Правий півпав, далі лівий півпав, далі робимо один півпав, два півпав, три, чотири і п'ять. Як дізнатися, що ми п'ять, якщо, якщо ми п'ять зробили, якщо ми не бачимо, просто якщо ми заплутались, скільки ми зробили. Коли ми робимо п'ять, то і в три на три, і в цьому ми побачимо ось такий куб, який зібраний тут зверху. Значить, ми зібрали п'ять, п'ять півпафів. Далі ми після п'яти правих півпафів ми робимо п'ять лівих. Тобто робимо п'ять лівих півпафів. Ось. Зробили п'ять півпафів, і у нас зібрався кубик. На мою думку, він е, трошки важче збирається, ніж звичайний три на три, але все одно зібрати його буде легко. Тому підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, щоб дізнатися інші відео, щоб побачити їх. І наступними відео ми будемо розглядати інші головоломки, які вас точно зацікавлять. Бувайте!